Мрій високо, але крокуй твердо, бо великі вершини досягаються маленькими, але впевненими кроками. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про важливість мудрого планування. Багато проєктів зазнали поразки через те, що креативність та ідеалізм переважили ретельне планування та оцінку ресурсів. Прислів'я радить: простягай ноги відповідно до своєї ковдри, або не витягуй руки далі, ніж сягає рукав. Ці слова не закликають відмовлятися від мрій, а лише нагадують про необхідність реалістичності та відповідності планів до можливостей. Нікола Тесла, що жив в кінці 19-го і на початку 20-го століття, один із найталановитіших винахідників і вчених свого часу. Він є прикладом того, як важливо враховувати баланс між великими ідеями та практичними ресурсами. Народжений у Австро-Угорській імперії, нині це Хорватія, Тесла в 1884 році емігрував до Сполучених Штатів, щоби працювати з Томасом Едісоном. Пізніше він заснував власні лабораторії та компанії, де розробив безліч пристроїв. Його винаходи, зокрема система змінного струму, дистанційне управління, флуоресцентні лампи та бездротова передача енергії, змінили хід історії і є основою сучасного життя. У 1901 році Тесла розпочав амбітний проєкт будівництва вежі для передавання електроенергії по всьому світу без проводів. Але фінансові труднощі і відмова інвесторів поставили під загрозу реалізацію проєкту. Зрештою, вежу було знесено в 1917 році через побоювання, що вона може бути використана для перехоплення повідомлень під час Першої світової війни. Останні роки свого життя великий винахідник провів у фінансових труднощах і самотності, померши в скромному номері нью-йоркського готелю 7 січня 1943 року. Ідеалізм і великі мрії мають місце у нашому житті, але вони повинні бути реалістичними і добре спланованими. Зверніть увагу на пораду Ісуса, що записана в 14 розділі Євангелія від Луки. «Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити».
Слова Христа наголошують на важливості мудрого планування та усвідомлення своїх ресурсів і можливостей перед тим, як розпочати великий проєкт. Вони заохочують нас до відповідального підходу до справ, щоби уникнути провалу, який може стати предметом насмішок чи осуду. Якщо розглянути це в контексті життя Ніколи Тесли, ми побачимо, що він був людиною великих ідей і неймовірного бачення. Однак багато його проєктів залишилися незавершеними через недостатнє фінансування або брак підтримки. Ця ситуація ілюструє, наскільки важливо, окрім геніальних ідей, мати реалістичний план і ресурси для їхнього втілення. Хоча Тесла був видатним винахідником, його життя також стало прикладом того, як нестача підготовки або підтримки може перешкодити навіть найбільшим мріям. Слова Ісуса Христа закликають нас не лише мріяти про велике, але і ретельно оцінювати свої сили, ресурси та умови. У цьому сенсі вони вчать балансу між натхненням і відповідальністю, між баченням і реальністю. Тож розвивайте свої задуми з мудрістю, живіть у межах своїх можливостей і пам'ятайте, що навіть у простоті можна знайти величні досягнення. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за ці важливі історії і повчання Святого Писання. Допоможи, Господи, нам планувати нашу діяльність, наше життя таким чином, щоб ми могли звершити ті намічені плани, які ми намічаємо з Твоєю допомогою. Благослови нас, Господи, щоб ми могли робити все те, що ми можемо зробити, а там, де ми не можемо, допоможи нам мати бачення, як нам поступати. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди пам'ятайте про баланс між натхненням і відповідальністю, між баченням і реальністю.